Вітаю! Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Одесит ошукав захисників та їхні родини на понад 3,5 мільйони гривень, обіцяючи сприяти швидкому отриманню житла. Чоловік встиг обдурити 32 людини. Його вже затримали, повідомили про підозру у шахрайстві, за яке йому загрожує до 8 років ув'язнення. Як з'ясували копи, шахрай обіцяв родинам військових допомогти в отриманні безкоштовного соціального житла. За свої послуги він брав від 2 до 6 тисяч доларів. Для більшої впевненості чоловік призначав зустріч з клієнтами в держустанові. Брав у людей документи і нібито з потрібними людьми вирішував їх питання. Та насправді зникав з радарів через кілька тижнів. Тепер на шахрая очікує суд. Замість броніків – елітні авто та квартири. Правоохоронці затримали трьох ділків, які підозрюються у привласненні грошей, які мали піти на потреби військових. Серед затриманих представник приватної компанії, яка поставила Мінобороні лише половину придбаних бронежилетів. Частину вкрадених коштів затримані витратили на придбання елітних автівок та нерухомості. Один з фігурантів – громадянин Фінляндії. В цій країні затримали і двох його спільників. ЖК «Люксембург», у який перед Новим роком влучила ракета, стабілізували. Там встановили металеві опори та укріплення. Тепер фахівці можуть розробити проєкт капітального ремонту. Аби повністю відновити житловий комплекс, знадобиться щонайменше 10 місяців. На відновлення цього ЖК в мерії виділили 42 мільйони гривень. Нагадаю, у цей житловий комплекс вранці 29 лютого минулого року влучила російська ракета. Вона фактично розірвалася всередині будинку. Троє людей загинули. Правоохоронці затримали помічника ухилянтів. Чоловік пропонував $1000 прикордоннику, аби той дав втекти його знайомому. Про це повідомив сам прикордонник. Коли провідника затримали, той зізнався, що зі свого товариша за допомогу він просив ще $500. Правоохоронці вилучили усі кошти. За спробу переправити військовозобов'язаного за кордон затриманому загрожує до 9 років тюрми.
Безпосередньо після передачі грошей поліцейські затримали зловмисника в процесуальному порядку. За вказаними фактами слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження та повідомили фігуранту про підозру за частинами 3 статей 332 та 369 Кримінального кодексу України.
Один із тренерів футбольного клубу «Чорноморець» не повернувся з-за кордону. У ФК вже засудили його вчинок та повідомили про ініціативу занулювання тренерської ліцензії. Мова йде про тренера з фізпідготовки Ігоря Касьяненка. Як йдеться у заяві «Чорноморця», спеціаліст не з'явився в аеропорту Анталії, коли команда відлітала до Кишинева. У футбольному клубі також додали, що проінформували про інцидент Міністерство молоді та спорту. Також звертаються і до інших футбольних клубів із закликом не брати Касьяненка на роботу. Одеса стала п'ятим обласним центром за об'ємом допомоги армії. Суми за минулий рік проаналізував Комітет виборців України. Одеса на ЗСУ витратила зі свого бюджету трохи більше мільярда гривень. На першому місці рейтингу Київ. Там на армію спрямували 9 мільярдів бюджетних гривень. А найменше серед обласних центрів на армію витрачався Ужгород. Минулого року це місто виділило на ЗСУ 109 мільйонів гривень. Доходи Росії від продажу нафти та газу в лютому зросли на понад 80% порівняно з минулим роком. Надходження до бюджету від податків на ці енергоносії перевищили 10 мільярдів доларів. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Це сталося завдяки зростанню цін на російську нафту та схеми уникнення західних санкцій. Відразу два незаконних гральних заклади викрили детективи Бюро економічної безпеки в Одесі. В ході обшуків слідчі конфіскували техніки на понад 3 мільйони гривень. Нелегальні гральні заклади знаходились на перших поверхах житлових будинків в середмісті Одеси. Працювали цілодобово та без вивісок чи зовнішньої реклами. Потрапити всередину можна було лише за попереднім телефонним дзвінком. Звичайно, ліцензій і інших дозволів власники не мали, тож четверо фігурантів отримали підозри. Реєстрація на національний мультипредметний тест стартувала сьогодні. Вона триватиме до 11 квітня. Основна сесія НМТ відбудеться з 14 травня по 25 червня, а додаткова з 11 по 19 липня. Скласти мультитест можна буде як в Україні, так і за кордоном. Міністр освіти зазначив, що вже 28 країн підтвердили готовність створити у їхніх містах тимчасові екзаменаційні центри для українців. Додам, реєстрація на мультитест проходить через особистий кабінет Українського центру оцінювання якості освіти. Щоб створити персональний кабінет, потрібно вказати особисті дані: ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, дату народження та дані документа, що посвідчує особу.
Африканські заводи призупиняють роботу через брак какао-бобів. Основні заводи з виробництва какао в Кот-д'Івуарі та Гані призупинили або скоротили переробку, оскільки не можуть дозволити собі купувати сировину. Це означає, що ціни на шоколад у світі можуть злетіти. Виробники шоколаду вже підвищували вартість продукції для споживачів після 3 років поганого врожаю какао. Очікується четвертий неврожайний рік у цих двох країнах, які виробляють майже 60% світового обсягу какао. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.